Японія в мініатюрі. Виставкою речей ручної роботи з Азії порадували відвідувачів одного з місцевих ресторанів. Тут і вінтажні кімоно, і картини, виконані на японському папері, і раритетна лялька самурая. Приміряти на себе ексклюзивний одяг не можна, але послухати лекцію про рідкісні речі, привезені з Японії, мають нагоду усі охочі. Доторкнулася до культури країни, де сходить сонце, і наша Олена Берестенко.
Более семидесяти лет а, этот мастер а, там учился у своего деда, у отца и э, делал очень известные куклы. Нам а, крайне повезло найти такую в Японии.
Про митця лялькара на прізвище Хірохіса, який творив ще у дев'ятнадцятому столітті, розповідає черкаська рестораторка Оксана. Інтер'єр її закладу нині прикрашає лялька самурая, привезена аж з Японії. Така фігурка, каже жінка, у країні, де сходить сонце, то символ мужності та відваги. Доповнюють експозицію ресторану пояси та кімоно ручної роботи.
Обычно пояса к японским кимоно стоят э, зачастую дороже, чем сами кимоно. И э, здесь присутствует и парча, и шелк, и вышивка золотыми нитями.
Вартість такого костюма може сягати і кількох десятків тисяч доларів, а це вінтажне кімоно, що належить родині Фудзівара, особливо цінне для власників колекції, адже його передавали з покоління в покоління і на ньому зображений родинний герб. Взагалі ж, розповідає Оксана, по кольору кімоно і зображенню, нанесеному на нього, визначають соціальний статус та місце роботи власника. Заміжні жінки зав'язують пояс у два способи – бантом назад та спереду.
Японские куртизанки, они также завязывают такие банты спереди, потому что считается женой на день. Вот, и э, банты тоже завязывают спереди. То есть это вот такой очень интересный, забавный факт.
Носити національний японський одяг до снаги лише терплячим, адже на обмундирування потрібно витрачати до півгодини. Офіціантам закладу пощастило, бо вони вбираються у літню версію кімоно. Проте й такий одяг вибагливий.
У нас есть особенность, мы его одеваем справа налево, то есть это должно быть обязательно вот так вот выглядеть.
Відвідувачі атакують адміністрацію закладу запитаннями.
Как оно раскраивается, как оно одевается, э, для каких целей. Есть же кимоно там для более торжественных целей, есть более повседневные кимоно.
Святкове чи домашнє кімоно потребує ретельного догляду.
To send the cleaning, they have to take out all parts.
Якщо ви захочете його випрасувати чи частково відреставрувати, це дороге задоволення, коштує від однієї до кількох тисяч доларів.
Then they have to change those uh, backside uh, kimono. Then try to make new one. Then fetch again. That cost about uh, almost same price. This is like uh, one thousand dollar.
Дещо дешевше, але дороге серцю Яни – ось це яскраве кімоно. Дівчині його надіслав друг з Японії.
Ми познайомилися в літньому таборі е, і др- е, трошки часу спілкувалися по інтернету. І е, він мені прислав кімоно.
Його, розповідає Яна, можна носити вдома, такий собі різновид халату, а на випадок тематичної вечірки дівчина має свою фішку.
Взагалі-то це в Японії домашнє кімоно, але е, у нас е, можна ходити на різні вечірки стилізовані, на суші-паті, ну і таке інше.
У таких автентичних речах дівчина завжди почувається королевою стилю. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.